Сьогодні вночі ворог завдав чергового масованого ракетно-авіаційного удару по Україні. 32 із 35 шахедів вдалося знищити. Основним напрямком атаки була Київщина, де збили понад два десятки безпілотників. Вони летіли хвилями із різних напрямків, пошкодили нежитлові споруди та декілька приватних будинків. Обійшлося без постраждалих. Шахедами росіяни атакували також Львів. На жаль, є влучання.
Сьогодні близько 5 години ранку під час повітряної тривоги три влучання в місті Львові, об'єкт критичної інфраструктури. На щастя, жертв і потерпілих немає.
Чому шахеди долетіли аж до Львова, пояснив речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. ППО розміщена там, де це найбільш потрібно. Захищає великі міста, інфраструктурні об'єкти, об'єкти атомної енергетики, лінію фронту. Для того, щоб покрити Україну так званим ковпаком, засобів ППО не вистачає. Вночі окупанти атакували також Запоріжжя і передмістя. Били балістикою, зокрема ракетами «Іскандер-М» та С-300. Пошкоджені комунікації і приватне майно. Жертв, на щастя, немає. Ракетні удари, обстріли із артилерії та танків не припиняються на Донеччині. Відомо про 5 поранених за добу. У громадах численні пошкодження житлових будинків. І сьогодні вранці окупанти вдарили по житлових кварталах Херсона. Загинув 27-річний чоловік. Під ворожі удари також потрапила бригада швидкої, яка прямувала на допомогу херсонцям. Медичні працівники не постраждали. А сухопутні війська повідомляють, що в Україні вже працюють американські зенітно-ракетні комплекси «Евенджер». Це ракетна установка, яка може за раз випускати до 8 зенітних ракет «Стрінгер». Комплекс здатний збивати крилаті ракети, безпілотники, літаки і вертольоти в радіусі до 6 кілометрів. Тим часом у Генштабі інформують, що наші захисники продовжують наступати на Мелітопольському та Бердянському напрямках.
Наступальні дії тривають на Мелітопольському та Бердянському напрямках, а саме протягом минулої доби на напрямках Новодарівка-Приютне, Макарівка-Рівнопіль та Новоданилівка-Роботине українські військові мали частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Ворог зосереджував основні зусилля на веденні оборони та недопущенні просуванні наших військ. Застосовує резерви, намагався відновити втрачене положення.
А там, де українські бійці обороняються, жодної позиції не втрачено.